двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другий рік. На підході у нас вже дозріває сорт Соло. Ось такий інжирний нектарин, ще зеленкуватий, але я вже знаходив більш зрілі. Ось такі тріснуті, вони швидше дозрівають. Бачимо розтріскування кісточки, можливо, через те, що дуже багато було вологи, дуже багато опадів. Що сказати, дуже смачний, такий щільненький, хрустить, дуже соковитий, м'якуш такий білий, з жовтим відтінком. Ось такий, зразу він нам на другий рік видав невеличкий врожай, невеличкі сигналочки на пробу, красиві, не дуже великого розміру, але як для інжирного персика нормальні. Ну, все, на цьому будемо завершувати огляд інжирного персика під назвою Соло. Дякую за увагу.